Вітаю всіх! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо запечені солодкі перці та половинки кабачків з оригінальною начинкою всередині. Кількість перців та половинок кабачків обираємо так, щоб усі вони помістилися у чаші мультиварки у вертикальному положенні в один шар. Тут у мене п'ять солодких перців і дві половинки кабачків. Спочатку все миємо, у перців акуратно вирізаємо серцевинку і повністю вичищаємо зсередини всі зернятка. Робимо це дуже обережно, щоб знизу і з боків перець залишився зовсім цілий і неушкоджений. У половинок кабачків акуратно вибираємо серединку ложкою, теж намагаючись не пошкодити їх наскрізь. Вибирайте ложкою, залишивши до дна кабачка не менше сантиметра. Серединки кабачків дрібненько наріжемо. Отаке в нас вийде з подрібнених серединок кабачків. Як підготували всі перці і кабачки, то вже робимо для них начинку. Спочатку розіб'ємо курячі яйця з розрахунку півтора яйця на кожен овоч. Виходить всього десять яєць. Яйця солимо, перчимо і гарненько розмішуємо. Сюди додаємо до трьохсот грамів подрібленої ковбаси або шинки, двісті грамів натертого твердого сиру, п'ятдесят грамів залишаємо на посипку, подріблену зелень петрушки, кропу. Усе це ретельно перемішуємо. Оця суміш і буде в нас начинкою для перців та кабачків. Тепер у чашу мультиварки наллємо дві столові ложки рослинної олії. На дно чаші сипемо подріблені серединки кабачків. Фаршируємо перці і кабачки нашою начинкою. Ось так у нас гарненько виходить. І всі їх акуратно ставимо до чаші мультиварки у вертикальному положенні, щоб не падали. Якщо перці і кабачки намагатимуться ковзати і падати, можна між ними як закріплення поставити окремі шматочки кабачків. Тепер зверху присипемо тертим сиром. Закриваємо кришкою і налаштовуємо програму випічка на сорок хвилин. Програма випічка закінчилась. Подивимось, що там у нас всередині. Все виглядає доволі гарнюня. Зараз викладаємо на тарілку і розріжемо. Ось таке в нас сьогодні з вами вийшло свято для шлунку. Це дуже смачно, а ще й, погодьтеся, доволі гарно виглядає. Раніше я так готувала тільки солодкі перці, а моя донька ще й підказала мені ідею щодо кабачків. Тож всім смачного, якщо вам до душі мої мультиварочні рецепти, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Попереду ще багато цікавого про смачне життя з мультиварками. Тож ще побачимось. На все добре!